Ви дивитеся друге відео по темі «Як стати лідером продажів». Перше відео ви можете подивитися за посиланням, яке є в описі під цим відео. Отож, сьогодні ми поговоримо про вісім тригерних точок любові клієнта до вас та до вашого бізнесу. Для чого взагалі нам любов клієнта? Якщо клієнт буде любити вас, ваш продукт та ваш бізнес, то він з радістю прийде купувати у вас ваші товари все частіше, частіше і частіше. Інакше кажучи, чим більше клієнт любить вас, тим більше у вас дохід. Отож, перша точка любові клієнта до вас – це приналежність. Що таке приналежність? Це коли людина хоче належати до якоїсь спільноти, до якогось бренду, до якоїсь події. До прикладу, це можуть бути айфони. Так, давайте розберемо на прикладі айфонів. Людина не просто хоче купити айфон. Людина хоче бути такою, як всі, які мають цей телефон. Тобто відчути свою значущість, відчути свою приналежність до тих людей, які мають цей товар. Відчути себе частинкою цього товару та частинкою цього бренду. Отож, розберемо по порядку цих вісім точок любові. Перше – це приналежність. Це коли людина хоче бути частинкою певної спільноти або доєднатися до певного бренду. Друге – це екологічність та духовність. Зараз є неймовірний тренд на розвиток духовний та на екологічність продуктів. Використовуйте це в своїх продажах. Третя точка любові – це тренд. Якщо ви йдете в ногу з часом та у вас є трендові товари, то ви з легкістю їх зможете продати. Четверте – це простота. Чим простіше ви взаємодієте з вашим клієнтом, тим більше у вас буде продажів. П'яте – це коли ваші цінності та цінності вашого продукту збігаються із цінностями вашого клієнта. Коли клієнт приходить до вас, він одразу має розуміти, яку цінність ви несете в світ. І якщо вони співпадають з цінностями клієнта, звісно, він залишить вам свої гроші. Шосте – це коли ваш товар є новеньким на ринку, або, можливо, ви щось таке нове створили, новий підхід, нову ідею або новий якийсь ексклюзивний товар або послугу. Сьоме, звісно, це коли ваш товар вирішує проблему вашого клієнта. І восьма, ключова цінність, ключовий тригер любові ваших клієнтів до вас – це ваш особистий бренд. Це те, про що говорять всі і не дарма. Тому що якщо ви станете зіркою для своїх клієнтів, то залюбки вони прийдуть до вас. І як висновок, щойно ви почули вісім ключових тригерних точок любові клієнта до вас та до вашого бізнесу. Для того, щоб ви дізналися про них більше, детальніше, наклали їх на свій бренд, на свої послуги, на свої товари, на вашу діяльність, переходьте за посиланням, яке є в описі до цього відео. Там ми набагато детальніше все це розібрали.
Тому, якщо ви хочете перетворити свою діяльність в успішний бізнес, я знаю, як це зробити. Переходьте за цим посиланням та навчайтеся і збільшуйте свої продажі.